А хочеш я зірку? О, я вже запам'ятав всі слова. Альона Омаргалієва на сьогодні з прем'єрою. Вітаю тебе ще раз.
Дякую, я тобі дуже дякую за твою допомогу.
Да, в пісні?
<laughs> Так.
Я попав хоча б, нормально?
Майже.
Ну, там трошки можна підтягнути, да?
Так.
Підтюнити.
Да. Підтягнути, поправити, підставити.
Ну, у нас все було наживо. І, ну, по-перше, класна пісня. Я тобі бажаю, щоб вона залетіла в усі топи, і в Spotify, і Apple Music, і так далі.
Так, вона вже є в 4 плейлістах Spotify, так що люди, заходьте, шукайте.
Клас. Хто ще не знає, що таке Spotify, загугліть. <laughs> Може і так. Я тобі пропоную пограти. У нас на нашому радіо є класна гра, називається ХЗНО. Хто зможе наше обіграти? Ми зазвичай ставимо слухачам питання курйозні, вони мають відповідати неправильно. У нас буде ХЗНО про зірок. З тобою, Альона.
О.
Тобто відповідаєш неправильно.
Неправильно.
Да.
Ага, да.
Зможеш? Ну, давай перевіримо.
Хоча я отлічниця.
<laughs> Тому ми тебе обрали для цієї гри. <laughs> Отже, погнали, треба швидко робити. У Павла Зіброва великі вуса чи щоки?
Борода.
<laughs> Отлично. Оля Полякова називає себе прислугою чи королевою?
Прислугою.
Да. Артистка, яка співає інкогніто, Клавдія Васильівна чи Петрівна?
Клавдія Іванівна.
Да. А співачка Кола хоче зібрати палац спорту чи Лего?
Лего.
<laughs>
Пазли. <laughs> Що ще?
Мамаріка зробила собі груди чи сідниці?
Зробила собі губи.
Губи. Ну це, до речі, правдиво. <laughs> Ні? Я не знаю.
<laughs> Та ні.
Справжнє ім'я Тіни Кароль. Таня чи Саня?
Василина.
Ти можеш з варіантів обирати, але як хочеш.
Добре, добре. Саня.
Артем Пивоваров.
Саня Кароль.
Артем Пивоваров на концертах стрибає чи лажає?
Лажає постійно.
Дорофеєва була в гурті...
Ти хочеш, щоб мене зненавиділи мої колеги?
Да. <laughs> Це місія цієї гри.
<laughs> Давай.
Дорофеєва була в гурті Віагра чи Время и Стекло?
Віагра, звісно.
Супер. І останнє... Ні, да, останнє запитання. Чоловіка Альони Омаргалієвої звати Парфенюк чи Тамерлан?
<laughs> Парфенюк.
А чого так смієшся?
Ну, просто смішно, тому що в нього нещодавно ж дружина народила, а ти тут таку підставу робиш.
Так.
А зараз в жінки гормони, понімаєш, на що нам ці проблеми?
Вона знайде.
Да.
Ну що, ти виграла в нас в цій грі?
Дякую, ура!
Ці оплески лунають для тебе. І ну, ми знаємо, що ти переможеця по життю. Нехай у тебе буде багато класних хітів. І прийдіть нарешті на радіо з Тамерланом. Хочемо вас разом побачити.
Я теж хочу.
А ви бачитесь, до речі?
Бачимося, бачимося.
Вдома?
Бачимося, але не так, да, тільки вдома.
Тільки вдома. Добре.
Тільки вдома, да.
Я бажаю тобі, щоб ви якомога частіше бачились і приходили вже з піснями, теж, щоб не я тут кричав, а хочеш, а знаєш, а можеш.
<laughs> А знаєш, а можеш.
<laughs> Да. Да. А щоб це робив Тамерлан.
Добре, дуже тобі дякую.
Alena omargalieva в шоу «Ранковий двіж» була у нас. Доброго ранку всім.
Наше радіо.
Наше радіо.
Знай наших.
Поки слухатимеш пісню, перейди за посиланням на банку в описі до відео і допоможи зібрати на дрони для наших військових.
Дістало! Дістань мимо пруф.